Так само Лебедєв усвідомлював і всі ризики. Якщо експеримент провалиться, йому пригадають і батька священника, і наукові розробки для царської Росії. Та що ж буде з Анною? Ця система перемеле і його дружину. Лебедєв днював і ночував в лабораторії. Все необхідне доводилося робити самому. Він навчився виробляти зі скла нові колби замість розбитих старих. Він сам лагодив електрику. Та найголовніше, він не міг придумати, яку саме речовину взяти за основу штучної гуми. Як просувається експеримент, Сергію Васильовичу? Запитав незваний гість у шкіряному пальто. Він з'явився на порозі лабораторії так непомітно, що Лебедєв мимоволі здригнувся. Дуже сподіваємося, що ви вкладетесь у строки. На виході з лабораторії чекіст мало не збив з ніг Анну, яка принесла Сергію Васильовичу вечерю. Анні не треба було пояснювати, навіщо приходив цей чоловік. «Дай мені трохи спирту», – тихо попросила вона. Лебедєв заходився розводити спирт для дружини, і тут його осінило. Спирт! Чому ж він одразу не подумав про спирт? Ось вона, дешева вихідна сировина. З того дня Лебедєв майже не виходив зі своєї лабораторії. Та експеримент йшов повільно. Результати були жалюгідними – один-два грами штучного каучуку на день. До дня, коли Вищій раді народного господарства треба було віддати два кілограми штучного каучуку, лишалося зовсім трохи. До лабораторії все частіше заходив той неприємний чекіст із сірим обличчям. При ньому Лебедєв намагався зберігати спокій, але обманути незнайомця в шкіряному пальто було важко. А той тішився. Був переконаний, що ворогам радянської Росії недовго лишилося топтати цю землю. Та тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Сергій Лебедєв надіслав до Москви два кілограми штучного каучуку. А потім коротка телеграма. Ви перемогли в конкурсі. Розробляйте технології виробництва в промислових масштабах. Напередодні Другої світової війни Радянський Союз практично відмовився від закупівлі натурального каучуку за кордоном. Заводи виробляли десятки тисяч тонн синтетичного каучуку, що забезпечив гумою оборонну промисловість. На сьогодні винахід синтетичного каучуку входить до сотні найбільших винаходів людства. А історики стверджують, що саме штучний каучук допоміг Радянському Союзу перемогти у війні з фашистською Німеччиною. Хімік Сергій Лебедєв не дожив до свого тріумфу. Він помер від висипного тифу за сім років до початку війни. Його дружина, художниця Анна Остроумова Лебедєва, пережила свого чоловіка на двадцять один рік.
Спробуємо уявити, що в світі більше немає синтетики. Автомобілі стануть надто дорогими для широкого вжитку, автобуси, тролейбуси, маршрутки будуть абсолютно нерентабельними. Тоді нам доведеться відмовитися від усіх механічних засобів пересування і повернутися до старого доброго коня.
Лише минулого року в Україні було продано більше ста тисяч авто, а вони зараз більше, ніж наполовину, складаються з пластику. З пластмаси виготовляються не лише деталі салону автомобіля. Зараз в автомобілях синтетичні ще й крила, капоти та кришки багажника. І все це заради, важко повірити, але заради охорони навколишнього середовища.
Масса автомобиля, конечно, это, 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 это расход топлива. Расход топлива равно выбросы С О два. В первую очередь, это углекислый газ.
Зараз провідні німецькі виробники починають випускати і пластикові кузови, тож скоро в автомобілях не залишиться жодної натуральної деталі.
Нет, мы бы ездили, как, как и раньше ездили бы на автомобилях железных с деревянной отделкой, но это было бы очень дорого. И во-вторых, где мы были взяли столько, столько дерева?
Дуже скоро в новому погляді. Синтетика врятувала життя. І не одне. Обережно, вам можуть підсунути штучну прикрасу просто в ювелірній крамниці. Цей чоловік щодня ремонтує найскладніші в світі механізми. Його робочий день розписаний по хвилинах. В середньому щодня він рятує три людських життя. А допомагає йому в цьому синтетика. Борис Михайлович Тодуров працює кардіохірургом вже двадцять три роки. За цей час він провів майже п'ять тисяч успішних операцій на серці. Хірург зі світовим іменем стверджує, без синтетики медицина неможлива.
Это и суставы, это и хрусталики, это и клапаны, это различные заменители костей, это и шовный материал, поскольку всегда вокруг биологических ниток возникает местное воспаление.
Неможливо без синтетики і операція із заміни серцевого клапана, що допомагає продовжити людське життя в середньому на п'ятдесят років.
Синтетика шкідлива, синтетика погана. Утім, все більше галузей, де на цей матеріал просто моляться. У цій коробці штучний клапан, який за кілька хвилин встановлять на хворе серце людини. Тримаєш такий виріб у руках і розумієш, що таке синтетичне життя у чистому вигляді.
Операція з пересадки аортального клапану проводиться з шістдесятих років минулого століття. З того часу в усьому світі було встановлено більше двох мільйонів маленьких, але таких важливих для життя синтетичних виробів.
Сегодня современные клапаны механические делают из карбона. Это не металл, это карбоновый материал, очень легкий и практически который не изнашивается в течение сорока лет.
Карбон – це особливий сплав вуглеводного волокна, який в народі називають вуглепластик. Так, є альтернативні натуральні клапани. Ось тільки подовжують життя вони не на п'ятдесят, а лише на п'ять років.
Они не обладают той износостойкостью и такой долговечностью, как механические клапаны либо синтетические. Поэтому сегодня такие клапаны шьют только очень пожилым людям.
Новий погляд вже розповідав історію про людину зі штучним клапаном. П'ять років тому актор Ігор Славінський готувався до складної операції. Лікарі сказали, що Ігорю необхідно замінити аортальний клапан у серці. Операція пройшла вдало, і життя стало кращим. Зникла задишка, перестало паморочитися в голові. Ігор помітив, зараз він встигає набагато більше і майже не втомлюється. І це незважаючи на те, що працює чоловік режисером у театрі і кіноактором одночасно. Проте штучний клапан постійно нагадує про себе.
Громко, очень громко. Он так стучит, что спать не мог. Ты не спишь, и ты слышишь собственное сердце. Причем слышишь не толчком, как, знаете, обычно э, человек слышит или не слышит, а э, вот именно звуковым щелчком.
Коли Ігор знімається в кіно, звукорежисерам доводиться нелегко. Стукіт клапана чути в мікрофон актора. А це брак по звуку. В деяких випадках це клацання робили фоном всієї сцени, наче цокає годинник. Сам Ігор до цього клацання вже звик і лише радіє цьому звуку. Механізм працює.
Поначалу он пугает, потому что ты слышишь, как он щелкает, а потом это радует, действительно. Когда ты слышишь щелчок, ты понимаешь, что ты живешь. И для камеры это я одному приятелю сказал, я говорю, представляешь, у меня э, где-то около часа стояло сердце. Он говорит, вот это эрекция.
Тож завдяки синтетиці і золотим рукам українських хірургів серце Ігоря Славінського під надійним контролем. Якщо одним людям синтетика дає змогу жити, то іншим вона допомагає зробити життя активним, насиченим, яскравим та якісним. Параолімпійська чемпіонка з біатлону Олена Юрковська в дитинстві перенесла вітрянку, що дала сильні ускладнення на ноги. Згодом ноги довелося ампутувати. Зараз, поглянувши на Олену, важко навіть уявити, що пересувається вона на протезах. Протезах із синтетичного матеріалу.
Если я просто стою там или иду, да, немножечко прихрамывая, ну, иногда спрашивают: девушка, а что это, извините, что у вас с ногой? Говорят, это вы на горных лыжах, наверное, катались, а немножечко ушиблись. Я говорю, да.
Помітити дійсно важко, адже Олена веде абсолютно звичайний спосіб життя. Дівчина одружена, займається спортом, подорожує, відпочиває з наметами та навіть водить автівку.
Э, Сразу после Солт-Лейк-Сити мне Людмила Кучма вручила ключи от э, новой Таврии. И мне не терпелось попробовать, как это. И когда мне пригнали в мой гараж машину, я не стерпела, попросила соседа. Говорю: вывозите мне машину, я поеду учиться.
Перші уроки водіння давалися нелегко, адже коробка передач і гальма у спеціальній Таврії для інвалідів були на кермі. Зараз Олена може собі дозволити автомобіль з коробкою автомат, і ганяє вона в цьому авто як справжній шумахер. Незважаючи на фізичні обмеження, дівчина присвятила своє життя спорту і на сьогодні має п'ятнадцять параолімпійських медалей. Щоправда, бореться за честь країни вона без протезів.
Есть такое специальное приспособление, которое мы называем боб. То у меня боб такой, он как в виде табуреточки небольшой, со стоечками, туда прикрепляются лыжи, и таким образом, отталкиваясь палками, я еду. Я подхожу к рубежу, э, ложусь на рубеж э, вместе с бобом. Э, Тренер подает мне винтовку, и я стреляю.
Ось так з легкістю дівчина перемагає. Так само легко, як живе і пересувається, незважаючи на відсутність обох ніг. Тож у цій виставі синтетика знову грає позитивну роль.
Если бы делали без синтетики, то, наверное, они у меня просто бы, как и в детстве, стояли просто в углу. Потому как в детстве очень тяжелые были протезы. Я, правда, не знаю, с чего их делали, но явно не с того, с чего сейчас делают.
Из натурального материала, конечно, бы не получилось. При той нагрузке, которая должна обеспечиваться, то есть самим протезом, то есть они просто не будут выдерживать тех нагрузок, которые несет пациент.
Пані синтетика заробила іще один бал на свою користь. Ну що ж, може, рахунок таки зрівняється? Посуд, білизна, шпалери, а тепер і синтетичне дорогоцінне каміння. При цьому виглядають вироби інколи краще за натуральні, а коштують в десятки разів дешевше.
Синтетичні аналоги дорогоцінного каміння. Навіть звучить підозріло. Чи то підробка, чи якась шахрайська провокація. А може, це чудова альтернатива дорогому та рідкісному камінню? Зараз дізнаємося, що ж воно таке і з чим ці камінчики їдять.
З'ясовували ми довго та відмінностей майже не знайшли.
По своим физическим свойствам это полные аналоги. Они отличаются от природных камней при помощи некоторых примесей, которые можно выявить на специальном э, научном оборудовании. Шансов на то, что обычный человек отличит, очень немного.
Як це? Склад однаковий, а ціна в десятки разів дешевша? Якщо натуральний рубін у півтора карата коштує шість сотень доларів, то синтетичний п'ятдесят центів.
Это где-то будет стоить ну, гривен пятьдесят. Синтетические камни, и их можно поставить и с драгоценными камнями, или с полудрагоценными, и можно поставить как, э, ну, отдельный.
Відрізнити синтетичні аналоги від справжнього дорогоцінного каміння можуть лише ось в таких лабораторіях. Тут спеціальна техніка вираховує кількість домішок та фарбників, і лише це видає несправжнього короля. А у нас, простих смертних, шанси нульові.
Приходит к нам клиент, вот, и тоже старается понять, что лучше ему купить. Мы всегда показываем эти две коробочки. Здесь у нас синтетические рубины, синтетические сапфиры, и натуральные, и синтетические.
Та насправді невеличкий секрет для того, аби відрізнити справжній камінь від синтетики, все ж таки є.
Натуральные камни, име-, они имеют вот такой благородный блеск, а синтетические камни, они сильно блестят, они, м, имеют немножко ярче цвет.
Так, вам не здалося. Синтетичні прикраси блищать яскравіше і колір мають більш насичений. Тобто, коли камінь здається вам ну надто вже красивим, зупиніться та подумайте, можливо, це просто синтетика. І якщо вже говорити про користь синтетики, то як не згадати про невелику штучку, що в Союзі гордо іменувалася гумовий виріб номер два. Презерватив. Ці маленькі шматочки гуми за часи свого існування врятували сотні тисяч життів. Згідно з офіційними даними на дві тисячі десятий рік в Україні більше шістнадцяти тисяч людей померло від СНІДу. Порахувати, скількох людей врятували презервативи, складніше, але цифра перевалює за мільйони. Зробити аналог латексному контрацептиву можливо. Прадавні римляни використовували козячу шкіру та кишки тварин, але винайдені ними вироби були дуже грубими і лишали чоловіків задоволення. І в чому тоді сенс того кохання, якщо воно не приносить насолоди?
Сьогодні у двадцять першому сторіччі страшилки про синтетику досягли свого апогею. Та як показало наше дослідження, ті міфи роздуті, як і ці мильні бульбашки. Пані синтетика не тільки шкодить, а й несе неабияку користь людству. Тож нам залишається навчитися співіснувати, жити і навіть дружити з цим загадковим матеріалом.